Вітаю, друзі! Довгоочікувана сьома серія по будівництву нового міста в Cities Skylines 2 вже тут. Але спочатку покажу, що було зроблено в попередніх серіях. Розпочали ми місто з цього району. Збудував велику крутезну промислову зону, де є все: порт, нафта, сільське господарство, великі унікальні фабрики. Ще одна велика фермерська промисловість, а також гірничо-рудна з велетенським роторним екскаватором. Також нафтова промисловість, сміттєзвалище і вигрібна яма, яка ще дасть про себе знати в цьому відео. Район високої щільності з прекрасним видом на море та чудову набережну з пасажирським та грузовим портом. Чудовий район низької щільності, який був перебудований в попередній серії, посилання на яку ви зможете знайти в описі до цього відео. Ну а тепер перед початком будівництва чогось нового в місті треба перевірити, як воно взагалі поживає. Пройдемося по потребам містян. Електроенергії в нас вдосталь, з водою теж все окей. Працює переробка сміття як потрібно. В освіті маємо потребу в початковій школі. Обов'язково вирішу це питання, коли почну будувати новий район. З пожежною безпекою також все окей. Мені там робили зауваження, що немає в'язниці і треба типу її збудувати, бо скаржаться на злочинність. Але будувати в'язницю за 650 тисяч для 20 засуджених якось не хочу. Посидять в СІЗО. Та й все місто зеленого кольору по злочинності. А тим паче не будуватиму поліцейське управління за 2 мільйони 100 тисяч, поки не буде бюджет в 100 мільйонів. Мирослав прославляє сонце, знову ці сектанти, як і в відео про сусідське місто. Доволі непогано та ефективно працює громадський транспорт, нічого поки змінювати немає сенсу, лише розширення на нові райони. Заторів великих в місті майже немає, червоним показують дороги, які мають велике навантаження на себе. Та й взагалі трафік – це останнє, чим я хочу займатися в цій грі. Також дуже ефективно почали працювати вантажні маршрути та транспорт, як потяг, так і кораблі. Мабуть, це завдяки останнім патчам, які вийшли. З парками теж все добре, але в промисловій зоні, вважаю, треба розмістити більше тренажерних майданчиків, щоб робоча сила стала сильніше і ефективніше працювала на заводах. А ще на цих тренажерах займаються примарливі працівники. Мабуть, це ті самі невидимі пожежники, які були в попередньому відео. А тепер завдання на цю серію буде розпочати розширювати місто, будувати нові житлові райони, адже є велика потреба у всьому і її треба задовольнити, хоча б спробувати це зробити. І розпочав я з купівлі клітин всього острова, де будується основне місто, та з покращення набережної лінії.
А також забув показати, як гарно сюди вписався університет. Думаю, це лайк. А ще мені здається, що в цій грі міста привиди, адже не тільки на спортивних майданчиках та в парках, а й в навчальних закладах нікого немає. Дійсно, тут є якісь 4 статисти, але вони тупо стоять. А в деяких випадках у них між ніг застряють собаки, і хто його знає, чим вони там займаються. Он руками махають, чомусь радіють. А взагалі я зрозумів, чому тут нікого немає, бо університет зсередини пустий.
Hello.
Далі продовжуємо будівництво нового району. Розпочинаю з прямокутників та квадратів, а потім їх перебудовую та декорую. В цьому районі я вирішив спробувати будувати житлові будинки низької щільності невеликого розміру в 9 клітин. Вони виглядають доволі непогано, дешеве житло. В центрі цього району, так би мовити, вирішив розмістити взагалі дуже маленькі домівки середньої щільності всього лише в 4 клітини. Но декоруванням деревами зроблю пізніше, коли весь цей район буде добудований. Ось центр, де знаходяться магазинчики та офіси, а також тут будуть певна кількість будівель високої щільності. Ну от, тепер, коли бюджет міста досяг 100 мільйонів, можна й збудувати корупційне поліцейське управління. Тимчасово розмістив його в районі високої щільності, ось в цьому вільному місці. В майбутньому спробую збудувати типу якогось центру, де будуть знаходитися всі служби для обслуговування нашого міста. Ну а також, як добрий мер, виділив максимальний бюджет на вдосконалення цього управління.
Добудовую цей район низької щільності, додаю сюди нові дороги і, мабуть, потім перейду до будівництва вже високої щільності, покажу де. Хотів би забудувати ще повністю весь цей острів, але не впевнений, що в мене вистачить на це часу. Власне кажучи, ось так і виглядає забудований цей район, трошки низької щільності, декілька будинків високої щільності, а також додав сюди середню щільність з дешевими квартирами, аби могли сюди заїхати наші містяни і чудово тут проживати. Так би мовити, задовольнив усіх, і вашим, і нашим. Не знаю, наскільки це виглядає все гарно та гармонічно, але я намагаюся будувати хоча б охайно, аби це не було, як було в попередньому відео, де я будував російське місто. Хто не бачив, то посилання в описі цього відео, та по підсказці можете прийти подивитися, там взагалі прям ідеально все збудовано, вам сподобається. Тому якось будую так, такий в мене стиль, якщо вам це не подобається, ну, я не можу будувати так гарно, як ви будуєте ваші міста. Якщо встигну, то в цій серії хочу збудувати великий район комерції та офісів ось в цьому місці. Але поки що хочу збудувати ось тут, в цьому місті, район високої щільності, де також будуть знаходитись офіси і комерція. А також у мене неймовірний великий дохід іде міста, це аж майже 760 тисяч. І, до речі, нам відкрилася паливна станція. Супер. Ну, як я й казав на початку відео, <laughs> вигрібна яма дала про себе знати. А вона тут повністю розлилася. <laughs> Рано чи пізно це мало статися, тому що я знав, що я точно про неї забуду. Забуду її прибрати, а потім знову збудувати. Ну, тепер нам потрібно цю проблему вирішити, <laughs> тому що тут просто зараз іде максимальне забруднення, все залито. Зараз я це зроблю. Я просто можу взяти отак от її прибрати повністю, і вода зникне, і все. Так само я зроблю з цією плямою, яка розлилась. В цій грі абсолютно немає фізики води, тому можна навіть не паритися. Вода дуже повільно тече, кудись дуже повільно розтікається, а коли ти користуєшся ландшафтними оціми інструментами, то ти можеш просто її прибрати. І все. Води тут більш не буде. Зараз я це зроблю. Ну, як бачите, це так і працює. Піднімаєш ландшафт, потім його опускаєш, і вода зникає. Ще залишилось прибрати її з шосе. І все-таки вирішив я використати водоочисну станцію, аби <laughs> більш таких проблем у нас не було. Ну і додамо ще одну станцію сюди водочисну, аби у нас не було потреб з нечистотами більше. <laughs> Яму я також більш будувати не буду, ну його нафіг. А ще, в принципі, я бачу, що машинам, які їздять по шосе, абсолютно пофіг, що там тупо гівно плаває і моча стяне. <laughs> Може, я так і залишу, нехай собі такі їздять, ні на що не впливає, дивіться, вони абсолютно їздять собі спокійно. Ну добре, у нас тут серйозне будівництво, тому давайте я ще зараз це приберу швиденько і приберу навіть з води, тому що мені не подобається, коли вода отакого червоного кольору огидно виглядає.
Ну от, наче нічого і не було, і нічого не сталося. Все, зашибісь. А тепер я хочу глянути, чого в мене там такий великий дохід. Бачимо, що це ж 27 мільйонів, здуріти можна, і щомісяця виходить 17 мільйонів, ми йдемо в плюс. Витрати на всього 9 мільйонів, це прекрасно, місто працює максимально ефективно. І бачимо, що це служби, дороги та електроенергія, це паркування і те, що в мене є експорт електроенергії, надлишок великий. Блін, клас, я хотів, щоб місто було в плюсі, місто в плюсі, працює як треба, максимально ефективно. Також це податки в 17% на всі торгівлю, промисловість та офіси. Невеликі податки в мене йдуть на житло, лише на тих, хто не має освіти, в нас самі найбільші податки. Ну і я, звісно, заохочую громадян з освітою. А от наше виробництво матеріалів різних з промисловості насправді не приносить нам взагалі майже ніякого прибутку. Лише деякі аспекти, от як папір, прям взагалі працює максимально в плюс. Мабуть, на папері ми почали заробляти. <laughs> Продаємо туалетну бумагу американцям або якимось іншим країнам, у яких є в цьому потреба. Тому що в них, якщо там щось стається, то паніка насчет цього. Пам'ятаєте ці часи коронавірусу, що творилося з туалетною бумагою? Ну от у мене тепер надприбутки в цьому. <laughs> Зараз ще збільшу прибуток, намічу нові райони в тих, де я збудував їх. І поставлю туди платні паркування на узбіччях доріг та економію електроенергії. Беремо, ставимо платні парковки і максимальну ціну, аби використовували парковки, які я збудую. Ну і, власне кажучи, ось поставлю сюди декілька підземних парковок. Ну і, звісно ж, я не забув поставити паливну станцію, яка нещодавно нам відкрилася, що це дасть нам мінус 5% до забруднення ґрунту, забруднення повітря, а також збільшить ефективність промислової зони. Ну а також прийшов час будувати ще один район високої щільності, як я й казав. А також, поки я будував, відкрилась фабрика всяких електрогаджетів. Звісно, одразу ставлю її в промисловій зоні. І залишилось відкрити лише фабричну компанію. А ще ці фабрики потребують велетенську кількість працівників, тому місто потрібно розширювати більше і більше.
Зараз покажу вам лайфхак. Лайфхакс. <laughs> Як вилізти майже за карту. О, даже метро видно, як їздить там. Ніфіга собі. Ого, дивіться, там люди ходять. Прикол. А можна було б зекономити трохи навантаження комп'ютера і зробити так, щоб їх не було видно. Згодні зі мною? Поставте лайк цьому відео. Але я <laughs> виліз в закулісся. Прикол. Мені потрібно більше грошей. <laughs> Ще більше грошей. А ось, власне кажучи, і ті, хто принесуть мені гроші. Як бачимо, забудувався вже район новий високої щільності. З'являються тут нові будівки, нові офіси, нова комерція. Поки що все простенько, нічого такого надприродного. В майбутньому буду додавати сюди, мабуть, якісь декорації, дерева, звісно ж, пішохідні доріжки, але зараз головна ціль просто збудувати побільше нових домівок. Адже в мене ще досі велика потреба в житлових зонах і взагалі в усіх інших. І одну з цих потреб я хочу задовольнити, а саме в промисловій зоні. Давайте розширимо її сюди, ось в це місце, адже я залишав тут якраз вільне місце для того, щоб збудувати нові заводи. І знову ж будую все просто, квадрати та прямокутники. І поки я це будував, вітаю вас, місто досягло рівня мегаполіс. 4 мільйони нам дається багато клітин, багато поінтів, як все як завжди. І що саме цікаво, я не очікував, що я дійду до цього етапу. На початку я взагалі вважав, що це місто загнеться, тому що ця гра буде тупо лагати, і мій комп'ютер не витримає більше, там, не знаю, 50 тисяч мешканців. Залишилось всього лише декілька етапів до мегалополісу, це буде, мабуть, фінал цього проходження, але потрібно відкрити всі етапи розвитку, щоб точно був це максимальний фінал. А ще я впевнений, що у нас такі надприбутки йдуть завдяки тому, що всі наші містяни тупо качаються на тренажерних спортзалах в промисловій зоні і дуже ефективно працюють. Ну ось все, тепер потреби поки що в промисловій зоні немає. Але, на жаль, є потреба в виробництві. Бачимо, що це всі наші показники, так як і худоба, зерно, і горнорудні матеріали, та також нафта. Ну, зараз спробую хоча б щось із цього збудувати. До речі, в цій грі дуже гарні осінні фарби. Подивіться, як все жовтіє. Ну а так, зараз потрібно почати будувати виробництво різноманітне. І давайте почнемо з сільськогосподарського. Бачимо, що в нас пляма з родючою землею. Пропоную саме тут розмістити зараз невеличке сільське господарство. Ці плями потрібно використовувати по максимуму, тому що в нас постійно буде потреба в тваринах, в зерні, в інших продуктах, і її просто, мабуть, неможливо закрити взагалі ніколи. Навіть якщо забудувати всі плями, які є на цій карті.
І, власне, готово. Ще одна сільськогосподарська пляма забудована. Ну, а також забудував трошки каміння, тому що його можна будувати де завгодно. А інші гірськорудні мінерали зможу добудувати тільки тоді, коли куплю нову клітину, де в нас є саме така земля, де це ми можемо будувати. Ну, а також збудую ще трошки нафтової промисловості. У мене є пляма, де знаходиться у нас сміттєзвалище, їх я перенесу до великого сміттєзвалища, ну а там збудую вже нафтову промисловість. Але цими всіми маніпуляціями я не задовольню потреби в виробництвах, тому що в нас вони дуже великі і нам потрібно купувати більше землі та більше корисних плям. А тим часом знову екстрені новини. Як бачите, сталося ДТП. І скоріш за все це смертельне ДТП, адже жовтий пікап загорівся та скоріш за все водій не встиг вибратись та також згорів заживо. Давайте поки що невеличка хвилина мовчання в його честь. Думаю, достатньо хвилина вже пройшла. А взагалі, що чесно, так і не зрозумів, для чого додали сюди систему ДТП. Вона, ну блін, ну вона взагалі тут лишня, вона нічого не вирішує. Тут навіть коли під'їжджає поліцейська машина, з неї ніхто не виходить. От дивіться, он зараз він під'їде, гляньте. Просто став і стоїть посеред дороги, створює затор. Там навіть немає поліцейського, аби він вийшов, там щось писав би, достав би якусь бумажечку, типу писав протокол, приїжджала би швидка, там рятувала би людей. Невже цього не можна було додати? Ну, я ж стільки раз вам показував, що в минулій частині, в першій частині, там є пожежники, наприклад, які виходять і гасять пожежу. Там є медики, а тут, ну, тут те, що є. Отака фігня твориться. Закінчили з ліричним відступом, а зараз я хочу почати будувати ще один порт, який буде в нас з'єднувати ось цей район високої щільності з попереднім, а також з нашою промисловою зоною. І взагалі зараз я хочу трошки побудувати портової інфраструктури, ну дуже мені сподобалось її будувати в цій грі, вона гарно виглядає. Хоч тут і немає набережних, але завдяки дорогам можна зробити щось гарне. Почнемо з порту в житловій зоні, а потім перейдемо до промислової, де я збудую ще декілька, мабуть, вантажних портів, а також транспортний порт, завдяки якому зможуть плавати містяни на роботу.
Закінчивши з портом, я помітив, що в мене чомусь закривається промислова зона, закидаються будівлі, і я почав підозрювати, що це пов'язано з тим, що в мене не вистачає працівників, які не можуть доїхати сюди на роботу в промислову зону з основного нашого міста. Тому я вирішив збудувати невеличкий, так би мовити, район низької щільності, де в нас будуть містяни, які мають лише початкову освіту, для того, щоб вони швидко могли добиратися на роботу поруч з заводами. Обов'язково провожу їм сюди залізничну дорогу, аби вони могли собі вільно добиратися в основне місто на потягу, щоб у них було з'єднання з островом тим. Особливо я не парився тут над дизайном, да взагалі щось я останнім часом дуже розлінився і не будую нічого прям такого вау, класного, урбаністично цікавого. Звичайне квадратне село, в якому будуть жити звичайні люди, які будуть працювати на заводах, ходити на тренажери і бути кремезними працівниками. Але в один момент я конкретно затупив, тому що я не подивився, в яку сторону йдуть у нас забруднення повітря від наших заводів, і якраз вони йдуть в сторону цього села. Бачимо, що це прям велетенська пляма. Тут жити буде неможливо. Ми будуємо все ж таки хороше місто, але не так, як було в попередньому відео. Обов'язково його подивіться, там взагалі завод знаходиться біля кожної будівлі на сусідньому дворі. Тому потрібно це все прибрати, всю цю зону, і перебудувати її по новій в іншому місці, там, де в нас чисто. Не хочу я так знущатися над своїми містянами. Я все ж таки хороший мер. Тому швиденько видаляю це все, всі будівлі зношу. Вибачайте, мешканці, вам доведеться переїхати звідси. Поки що поживіть на вулиці. Ну ось, власне кажучи, і цей район перенісся я в те місце, де в нас немає забруднення. Нічого тут надприродного я все ж таки не будував, знову ж таки квадратне село. Але найголовніше те, що воно зможе нам забезпечувати працівників в нашу промислову зону. Я на це сподіваюся, що вони будуть звідси добиратися працювати самі в промисловій зоні. На це було розрахування. В попередньому місці я нічого не будував, лише ось лісозаготовку. А також почав трохи декорувати район високої щільності, який нещодавно ми збудували. Тут додав ось такі пішохідні доріжки, бачимо, що люди дуже активно їх використовують, і це мене тільки радує. Також добудував порт, розмістив сюди комерцію та офіси. І, в принципі, поки що на цьому декорування я буду закінчувати. Можливо, присвятимо десь окрему серію, а може стрім буде, де ми з вами будемо декорувати наше місто. Тут тільки дерева ми можемо їх декорувати, але тим не менш це буде гарно виглядати. А на цьому, друзі, мабуть, ця серія буде закінчуватися. Дякую за перегляд. Намагався щось будувати. Звісно, серія вийшла коротка. Я б хотів би, щоб вона була довшою, але в мене не вистачає часу на те, щоб робити для вас відеоролики аж по цілу годину, як це було раніше. Тому поки що лише 20 хвилин. Але не переживайте, я зняв дуже багато цікавого матеріалу з інших ігор, а також із Cities Skylines для вас, тому попереду буде тільки більше і більше цікавого контенту. А вам дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі та лайки. До зустрічі в наступному відео.